Допомога військовим з Борисполя, які повернулись із зони бойових дій від благодійника Андрія Мацоли. Бориспільському міському ветеранському центру вже давно був необхідний спеціальний автомобіль, який би перевозив ветеранів з інвалідністю на реабілітації та різноманітні заходи. З цією потребою до благодійного фонду Андрія Мацоли звернувся спеціаліст центру та ветеран російсько-української війни Павло Коваленко.
Ну, говорит, хорошо, мы вам сделаем реабилитационный э, автомобиль адаптивный полностью, чтобы вы ребят своих возили э, как бы э, по потребностям. А машина уже, она находится в Киеве, она уже как бы вот. У нас единственный вопрос стоит в чем? В поиске ветерана или особы с инвалидностью, который имеет категорию дэ один. Почему? Он должен быть равный равному. Это одно из моих условий, и, и чтобы ему дать работу. Зарплата у них хорошая будет, двадцать пять тысяч, ну, в принципе, относительно хорошая. Будет он оформленный на першу приватну броварню, и машина вся будет полностью обслуживаться першой приватной броварней. То есть топливо, Т Т Х, то есть, ну, техничное обслуживание, да, Г С М, все. То есть все, весь баланс стоит на ней. Она в нашем полном распоряжении, но баланс на ней. И людина буде оформлена в штат першої приватної броварні.
Розповів Павло Коваленко і про те, які функції виконуватиме мікроавтобус.
Треба, вот у нас есть ветерани, есть особи з інвалідністю, які зараз лікуються, ну, є просто поранені хлопці, да, в нашій громаді, котрі, знаєте, ну, объясню так, у нас, смотрите, есть Борисполь, да, в котором есть определенные там реабилитационные послуги, да. Но это не, ну, скажем так, реабилитационные послуги не широкого профиля, скажем, есть такие сложности, там, где вот надо там операцию какую-то сделать, или там эндопротезирование, или еще что-то, что Борисполь просто физически не делает. Поэтому по цьому таких людей ми направляємо в спеціалізовані заклади. І от якраз цією машиною всіх людей буде доставляти в спеціалізовані заклади, де їм буде надаватися допомога. Там, неважно, М Р Т, К Т, там, ну хотя и у нас это делают, но человеку даже с дома выйти надо, им как-то же доехать надо. И вот как раз вот по Борисполю даже, там неважно, она будет возить людей. Также она будет использоваться в э, выведении э, цих людей на різні заходи, потому что мы их тоже выводим на психологічну, то есть адаптацию в суспільстві. Это те же самые там концерты, те же психологічна робота, просто поехать на пикник, просто поспілкуватися, просто чтобы они не сидели дома.
До збору коштів на автомобіль також долучились і ветерани на концерті у столиці, який організував благодійний фонд Андрія Мацоли.
Я хочу подякувати Богу, я хочу подякувати З С У за те, що маю змогу стояти і бути тут на концерті. Подякуємо разом З С У.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.